Оксана, Вадиме, це літо було для вас спекотним, зважаючи, що це було олімпійське літо. Ви, Оксана, як колишня гімнастка, тримаєте руку на пульсі, коментуєте наразі змагання гімнасток. А ви, Вадиме, тренер збірної з фехтування. Власне, ви були в Ріо з нашими фехтувальницями і можемо вас привітати, тому що ваша федерація привезла дві з одинадцять медалей. Ви бачилися влітку хоч раз?
Не дуже багато ми бачилися, тому що у Вадима постійні якісь підготовка до змагань, потім Олімпійські ігри. Але вже після Олімпійських ігор ми бачилися, ми поїхали відпочивати, надолужили все літо, яке було до цього.
Де відпочивали?
Відпочивали в Туреччині.
Тоді, коли змагалися фехтувальниці, коли змагалася Ольга Харлан, ви сиділи на корвалолі, тому що розуміли, якщо дівчата не здобудуть медалі, відпустка зіпсована.
Катя, я скажу так, що в мене вже п'ятнадцять років. Я завжди дівчатам кажу: дівчата, я вас прошу, виступайте так, щоб ви були перші, тому що коли ви погано виступаєте, то чоловік приносить це додому, і в нас взагалі вдома немає життя. В нас тільки розговори про це, чому вона це не зробила, чому він це не зробив, а що він міг, а з ким він, як там, який бій був. Тому, ну, дійсно, коли вони фехтували, в мене малий, шість років, і він сидів і «Оля, давай! Оля, давай!» У нас вся сім'я, вся родина сиділа, вся родина вболівала, вся родина переживала. Мені так хотілося, щоб Олька була першою. Ну, дійсно, вона дійсно найкраща, да, вона дуже сильна, тому спочатку засмутилися з, з малим, там, з донькою, ну, але потім вже, звісно, срібло, бронза, то нагорода дуже класна.
Чи якось святкувала Федерація з фехтування дві зароблені медалі?
По приезду, конечно, была красивая, правильная встреча олимпийцев и, и празднование, и поздравления. Конечно, ждем еще поздравления президента. Мы надеемся, что в ближайшее время президент тоже уже поздравит уже и олимпийскую сборную, и, конечно же, по возвращении паралимпийскую сборную, конечно. Поэтому уже ждем такое основное празднование.